Життя – це історія про злети і падіння. Коли злети, я записую відео. Коли падіння, то борюся з наслідками і встаю. Але інколи просто забиваю на все і живу. Сьогодні про те, де є тепла вода в Канаді. Ми то розкішно відпочиваємо, то здаємо пляшки. На відео покажу, як ми складаємо пляшки, щоб здати в Depot Bottle. Коли їздили до Ванкуверу, номер зняли в готелі Big White Sky Resort. Потрапили в світ за часів Шерлока Холмса. Навіть запах в готелі специфічний, досить пустинно. Взимку тут кипить життя. По відгуках у Google, щоб поїсти в кафе, потрібно бронювати і чекати деякий час. У вихідні покататись на велосипеді. Працює підйомник. Один, щоправда, а решта застигли нерухомо. Навіть паб працює, який ми не відвідували, бо ми не настільки продвинуті відпочивальники. Вид відкривається шикарний. Гори, небесна блакить, подекуди лежить сніг. На автомобільних номерах тут пишуть Beautiful British Columbia. І це дійсно beautiful. Британська Колумбія чарівна, прекрасна, гори, ялинки, зелені й блакитні, усе ними всіяне. І океан, і тепла вода, і приливи, і відливи, все це ми встигли побачити. Не встигли побачити даунтаун Ванкувера, але думаю, він мало чим відрізняється від Калгарі, ті ж самі зомбі і тут, і там. Побували ми також у Келовні. Місто це мені відоме через те, що дивлюсь відеоблогерів на YouTube, і одна із блогерів розповідає саме з Келовни. Але ми зробили висновок, що воно більше розрекламоване, популярне, ніж варте уваги.
Думаю, да.
Ну, можна відвідати, але ненадовго затримуватись. Не в образу, а просто інші міста поблизу Калгарі мають такий самий вигляд. Оканаганське озеро, до речі, холодне. Майте це на увазі, якщо плануватимете свою відпустку. Дуже багато свіжих фруктів, ярмарки, ринки, вказівники на ферми. Значно дорожчий бензин, ніж в Альберті. Ціни на продукти, напевно, плюс-мінус одинакові. Ми купували готові продукти для того, щоб не витрачати час на приготування. Хоч наша відпустка і бюджетна, але по часу ми теж економні. Привезли трішки сонечку у вигляді загару Британської Колумбії на собі. На пляжі хіба що не вистачало пахлави медової. Було гарно, але відпустка коротка і швидко закінчилася.